Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Так, цього разу це потужне підсилення на четвірочках без жовтого кольору. Поставив я, як зазвичай, кіпріота в центр. Забув взагалі знову про оборону, виставляв за 15 хвилин до початку турніру. Нічого не придумав, захистив кіпріота у вигляді Кирила, плюс Меландора кинув на плече. Кажу на плече в куток. На плече поставив бронеріза, тому що в Гормика там 2000 життя. Він міцненький. Ну, півкуток в інший поставив Кедмана. Так я ні мультик, ні скло не докачав, тому поставив такого, як є. Давайте подивимось оборону. Ну, один бій перемогли. І вже добре. Добре, давайте переходити до боїв. Рігард, Протей. Всі на альфа. Але я не думаю, що мені тут буде складно. Так, потрібно вигадати команду, з якою я буду йти в бій. Ну, напевно, так само це буде два лікарі. Потім мені потрібен бронеріз. Давайте візьмемо Гріма. І ще кого. Ну і можна спочатку спробувати Соню. Давайте спробуємо так. Типу там два червоних героя стоїть, тому сині мені потрібні будуть. Тим паче Протея я не боюся, тому що в мене одні мультики. Так, давайте ось так, жовті-зелені. Підтягнемо трієчку синіх. З однієї сторони добре, що лікарі стоять в центрі, а з іншої сторони це баф атаки. Може бути неприємно, як вони забафуються, вони потім з руки будуть дуже боляче бити. Давайте ось тут пошукаємо, можливо, синій закриється десь. Не хоче. Тоді ось так. Так, чудово. Рігарда ми прибираємо. І лікування в нас є. Давайте, напевно, Мелендера використаємо. Знімемо з них посилення. Дознайдемо контру. Ну так. Так, як я і думав.
Цей Протей нічого не зробить. Добре, давайте тоді під ним і шукати. Ми його не боїмося ніби. Потрібно прибрати кальо. Але ж як його прибрати? Давайте, напевно, спровокуємо Колена. Він повинен від'їхати. Ну ні. Міцненький. Так, добре, давайте ось так поприбираємо це все. Відродження. І клик відлікував. Так, ну тоді підлікуємося і ми. Кого бити? Давайте. Потрібно кальо якось дозабрати. Комбо трішки зайве. А ось тут взагалі чудово. Дивіться, як не клик відроджується, то Колен. Так, бафнем атаку на всяк випадок. Чудово. Ну, так як я й казав, хоч і гравці ці команда ця на альфа, але якість самих героїв не дуже. Так. Гормик. Проти Гормика бажано було брати зелених. Кажу Гормика. Грека. Але там два червоних гравця героя, тому, напевно, нічого не змінюємо. Давайте так ще раз спробуємо. Об Тібуртуса вже так не позаряджаєшся, як об Рігарда. Купа червоних. Давайте спочатку синю трійку, можливо, знизу ще трійка закриється. Закрилась. Ну і ось так трішки покомбінуємо, все одно прийдеться прибирати рано чи пізно цей камінчик. Так, контру я не встигаю зібрати до їхніх ударників. Потрібно попіклуватися про лікування, тому що можу догратися. Так, ну типу контра є, добре. Давайте, напевно, будемо бити в Тібуртуса. Тут ось так. Гормику майже вистачило.
Так, ну лікуємось, давай спробуємо зняти мегаміньйона, щоб він нам не заважав. Ось ще камінчик синій. Добре. Даремно, звісно, зелені полетіли. Але Альфі це не той герой, що буде нам якось дошкуляти. Тим паче він зараз розіб'ється, так? Так. Чудово. Вдаримо Сонею. Ну і ось так, можливо, він вдарив контру та й розіб'ється, щоб не провокувати його. Чудово. Поки що взагалі не складно. Навіть незважаючи на те, що немає жовтого кольору, в якому в мене самі сильні герої. Ну тут так само. Сині мені потрібні. І ще раз повторюся, якість героїв. Тут також Зенобія в костюмі, ну, не дуже воно то заважає. Давайте спочатку ось тут пошукаємо. Давайте зберемо. Можна було по-другому зібрати. Можливо, я і помилився. Так, давайте ось так. Це точно помилився, потрібно було ось цей камінчик синій зверху підтягувати. Ну, але щастить просто, що камінця синього вдосталь. Так, що нам підлікуватись? Напевно, я думаю, не варто. Давайте Сонею знімемо посилення. Да, звісно, поганенько, що потрібно було, напевно, спочатку броню зрізати, але не хотів в контру битись. Давайте, напевно, не будемо поспішати, зарядимо Кіпріота, спробуємо. Ось так. Я надіюсь, Скітл же ж не зарядиться. Тепер можна і підлікуватись. Почистити поле. Мінус Скітл. Мінус Соня. Чудово. <clears throat> Підлікувались. Перезарядились. Як же ж боляче під бафами їм. Їдемо далі.
Ось тепер пішло скло. Два скла. Це вже ніби складніше, але все одно тут два червоних героїв суперника. Тому так і йдемо. Тим паче, просто я ще не вигадав кращої команди атаки, тому поки йду такою. Так, можливо, там відродження не буде. Дивіться, геть і відродження немає в перший день. Так, ну я тут нікого, напевно, не пробиваю, тому не варто, напевно, Скарлет бити. Давайте ось таке комбо запустимо. Так, Рігард зарядився, але і ми заряджені. Напевно, бафнемось. Ми тут їх не сильно боїмось. Потрібно було спочатку спробувати зняти броню. Здеспелити, а потім бити. Так, -1. Добре. Давайте ось так зелені. Ще й вистачило. Взагалі чудово. Так, Тітаха ми також не боїмось. Можна сміливо під ним прокидати. Давайте ось так. Ще ось синенький заберемо. Погано, що я не встигаю до Кирила. Титаха забрати. А ні, встигаю. Протиснув раніше Мелендора, можна було задеспелити зараз, але в мене для цього ще є Соня. Так, бафнемось, пробуємо задеспелити. Ось розумію, по цій команді мені не вистачає ударної міці. У мене або надія на камінчик, або на Соню з грімом, але цього недостатньо. Так, бафнемо ще контратакою. І все одно не вистачило. А, вистачило. Чудово. Тут хочеться червоних взяти. З однієї сторони, з іншої сторони також є. Є в них червоні герої, тому... Давайте, напевно, я не буду цього разу поки нічого експериментувати з обороною. Поки йде, то йде. Просто я в червоному, ну так, можна там взяти мультиків, можна взяти того самого Гормека, він міцніший.
І ударники. Але ударники сильно ходенькі, тому навіть не знаю. Так, максимально неприємне стартове поле. Взяв би червоних, було б все набагато швидше. Дивіться, мені щось дуже боляче робиться. Нарешті підходять сині, але можна цього вже бути і замало. Напевно, спочатку потрібно попіклуватися про Мелендора свого. Тому що, ще раз повторюсь, боляче. Потрібно рухати поле, мені потрібно багато всякого камінчика. Давайте ось так. Прикро, що не вистачає, але нам буде чим відлікуватись. Так, добре. Бафнулись, відлікувались. Напевно, спробую я все-таки бити спочатку, намагатись спробувати зрізати броню. Тут ось таке комбо. І біда в тім, що я не впевнений, що Мелендору навіть такої кількості синього камінчика вистачить. Вистачило. Знову починаю щось лагати телефон. Так, Францу боляче. То, напевно, прибираємо синій, нічого не вигадуємо. Добре. Що краще зробити? Давайте ось так знімемо контру. Ну і приберемо жовтий. Колен, якщо зарядиться, він розіб'ється об контру, там ворожа контратака не страшно, а навіть камінчик підійшов. Тим краще. Давайте ще тут десь. Ось цього Францу одного камінчика повинно вистачити. Так, чудово. Ну, перший день нескладно. Оборони відверто нескладні були. Та й камінця вдосталь.
Поки розмовляв, не помітив, можна було синю трійку перед цим зібрати вже. Ну, надіюсь, цього вистачить. Так, бафнемось на всякий випадок. Є. Так, топ-1 побачили. 3000 місце. Та непогано. Перший бій ми відбили. В нападі не помилилися. Все чудово. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.